Тобто документи всі повністю у вас оформлені належним чином?
Абсолютно в порядку. Я мав близько 3 років конфлікту, ви знаєте, дуже складного, під час якого багато контролюючих органів намагалося знайти порушення в процесі виділення цих земельних ділянок, знайти якісь зачіпки, які б зробили мене винним у тому, що я отримав цю земельну ділянку незаконно. Все це було абсолютно безпідставно. На сьогоднішній день немає жодних питань до мене з боку контролюючих органів.
А чому ж тоді протестують громада села проти цієї забудови?
Значить, як я вже сказав, громада села на своєму сході одноголосно проголосувала за те, щоб ця земельна ділянка була надана моїй родині. Протестує не громада села, протестує голова сільської ради, яку посадив в крісло господар цих земель Дубневич, а також групка людей, які перебувають в сфері її впливу. Вони це роблять лише з метою тиску на мене, як на журналіста, як помсту за ряд публікацій, які з'явилися в газеті протягом останнього часу.
Тобто ви вважаєте, вони це роблять за гроші?
Я не знаю, чи роблять вони за гроші, але те, що їхні господарі, які їх просять це робити, роблять для того, щоб помститись мені, це однозначно.
А було за що помстити?
Звичайно.